Нині в місті Вифлеємі людям народився Спас, не у царській діадемі, в бідноті з'явився до нас, він приниженій покорі, як людина в світ прийшов, співчував усім, хто в горі, в муках смерть свою знайшов. Хвала Христу за ніч святу. Спасе ти для нас прийшов.
Спасе ти для нас прийшов.
Амінь. Над полями Вифлеєму пастухи почули спів, вістку дивну і приємну, ангел з неба сповістив. Пастухи пішли до міста і знайшли там немовля, хор небесний урочисто славив Господа Царя. Хвала Христу за ніч святу. Спасе ти для нас прийшов.
Спасе ти для нас прийшов.
Амінь. Не в палаці, не в хатині, як було родити слід, а в вертепі тій дитині довелось прийти в цей світ. У печері темній вбогій він створив собі вівтар, ось таку земну дорогу вибрав був всесвіту цар. Хвала Христу за ніч святу. Спасе ти для нас прийшов.
Спасе ти для нас прийшов.
Амінь.